Потреба в пальному вона є, була і буде. А оскільки той час, який ми от пережили декілька місяців, це була така нагальна потреба постійно в пальному, оскільки наша волонтерська пошта виїжджає кожної п'ятниці, пакунки, які ми передаємо на передову, тобто для наших хлопців військових, в ті місця, де не ходить нова пошта, де не ходить Укрпошта. Постійно нам потрібно пальне, да? Оскільки кожна машина, яка їде, вона потребує в середньому 300-400 літрів пального, це дизеля. А також ми передаємо автівки нашим хлопцям на передову. От цього разу, цієї п'ятниці, також йде, помимо нашої волонтерської пошти, два буса, ви бачите, які вони стоять, для наших хлопців. Це також волонтерами Поділля назбиралися ці кошти для того, щоб передати хлопцям. Ми максимально стараємося допомагати нашим воїнам і при можливості стараємося, щоб пальне лишалося в баку, оскільки зрозуміло, щоб в них вже не виникало хоча б на ближній час потреби в тому, щоб десь доставати пальне.